Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні я хотів би поговорити про типи ножів рубанків. Звичайно, історія рубанків дуже давня, і наскільки я вивчав це питання, то перші рубанки були ще в Єгипті. Тобто ця форма, яка зараз є, коли ніж і дерев'яна колодка була знайдена і в Древньому Єгипті, і потім і в Римі, і так далі. І, в принципі, цей інструмент дуже... З того часу з'явилися і стамески, і рубанки, і, в принципі, розвивалася історично і сама форма лез, і якість сталі. Як на мене, якість сталі в Європі досягла свого піку наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого сторіччя, коли дуже бурно розвивався капіталізм. От, з'явилася промисловість, з'явилися гарні ливарні, і, в принципі, всі країни вдосконалювалися, країни багато воювали, кожен хотів мати найкращі шаблі, найкращу сталь і так далі. І тому сталеливарство і самі сталі військові, перш за все, а потім вже і інструментальні, вони розвивалися. Що відбувалося з типами ножів? От. Ясно, що були такі от одинарні ножі. Зрозуміло, що були отакі одинарні ножі. Зараз я тримаю такий ніж французької фірми Goldenberg. Ну, це вже пізнє дев'ятнадцяте сторіччя, але це одинарний ніж. Він е, сплошний, на ньому немає напайки з твердої сталі, і, ну, тобто в той час вже навчилися робити багато твердої сталі, її було не жалко. І, в принципі, деякі виробники робили отакі от Одинарні ножи. От, ну, одинарна робота з одинарним ножем має свою специфіку. Всі ви знаєте, що максимум, що її можна використовувати для грубої роботи, тому що коли ти починаєш вишліфовувати, велика вирогідність того, що на одинарному ножі ви будете отримувати виривання деревини. Ось. Хіба якщо ви зможете яким, якимось чином керувати і відстроювати ширину ротика, щоб вона була вузька, тоді стружка у вас буде зламуватися і не буде виривів. Також ви можете піднімати кут, якщо це тверда деревина, то не на сорока п'яти градусах, а там на п'ятдесяти градусах е, е, строгати. О, тоді ви, в принципі, з одинарним ножем можете отримати гарний результат. Ось. Ну, але якби інженерна думка і столярних майстрів просувалася разом з ковалями, і був придуманий стружколам. Тому що дерев'яні колодки вони стиралися, роти завжди були широкі, важко було, в принципі, дотримуватись і геометрії. Тобто, ну, дерев'яні колодки — це був розхідний матеріал, вони були нестабільні, вони були досить складні в роботі, постійно потребували якоїсь підгонки, і тому був придуманий отакий от ніж зі стружколамом. Отакий от стружколам. Ну, це десь того ж самого періоду ніж. От. Це вже фірми Peugeot. Ніж десь теж кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя. От, був придуманий отакий стружколам, який, ем, зараз, який чіплявся у нас таким чином. Так, зараз викрутка десь в мене була. Така система. От, е- для того, щоб самим додатковим залізком е- ми могли зламувати стружку. Тобто у нас виставлявся десь от такий от невеликий зазор.
Це затягувалося, і ніж ставився відповідно в колодку, його можна було використовувати. Регулювалися ножі, ну так як і тепер, такі ножі в дерев'яних колодках молотком або кияночкою дерев'яною. Ну і це якби потребувало майстерності і, в принципі, часу. І, в принципі, якби інженерна думка далі рухалася. І до того, як з'явилися системи Бейлі і система Норріса подачі і керування кутом самого ножа в колодці, в Німеччині, по-моєму, в дев'ятнадцятому сторіччі була придумана ось така система. На той час це була не Німеччина, це була Австрія, Австрійська імперія. Австрійська імперія в той час бурхливо розвивалася. Вони дуже сильно хотіли конкурувати з Британською імперією, з французами. В принципі, якби був комплекс такої відстаючої країни. І вони хотіли всім доказати, що вони краще. І зрештою через це сталася потім Перша світова війна. І, в принципі, Австрійська, Австро-Угорська імперія розвивалася. Вони поглинали сусідні землі, вона досить була великою. І от, і в той час, в принципі, була придумана от така от система. Система влаштована так, що на от такому стружколамі у нас є гвинт і є от таких е, дві приварених м, гайки. Для чого це зроблено? От. Стружколам у нас встановлюється отак от. Да? І ми можемо подавати відносно стружколама вперед і відповідно другою гайкою назад. Бачите? Ось. У нас зараз рухається просто стружколам. Але коли ви вистроїли стружколам, поставили його в колодку і заплішили клином, фактично стружколам у нас стоїть. І ми, крутячи оцим гвинтом, рухаємо ножем. Тобто ясно, що у нас і міняється відстань на стружколамі трошки, але розумієте, коли йде питання про мікрони, коли вам треба трошки цю стружку дати тоншу або товщу, то в принципі це якби оця от відстань на стружколамі, вона, я думаю, не критична. Ось. Таке от інженерне цікаве рішення було придумано, і е, в ті часи Франції і в Австрії випускалися е, рубанки, в основному дерев'яні рубанки е, з такими ножами. Потім від цієї системи відмовилися, тому що з'явилася система Норріса десь приблизно в той самий час. А далі і система Бейлі, і, в принципі, почала розвиватися бурхливо система металевих рубанків, і оці ножі, вони пішли в небуття, і, в принципі, вони, їх нема так багато. Тобто досить рідко вони зустрічаються, і таким самим чином вони якби і зустрілися мені. Значить, одного разу, як завжди, на O L X я натрапив на звалище ножів і побачив, ну, таку кучу фактично різних ножів. Було видно, що на них є клейма і з таким цікавим стружколамом. Тоді я, ну, якби не розумів, для чого це, як це, історії цієї всієї. Але, в принципі, попросив продавця, а це з'ясувалося продавчиня з Західної України, з Коломиї, якби з тих країв, де я прожив досить довгий час, щоб вона якби зібрала, тому що воно все було так от розібране, розкидано, це так, це так. Коротше, я попросив її зібрати, які підходять один до другого ці стружколами. Виявилось їх три, їх там було гораздо більше, але то все було без клейм. В принципі, можна було їх брати. Ось, але я не взяв, і я вибрав от таких три ножа. Вони різної ширини. І коли це все до мене приїхало, я був трошки розчарований, тому що всі клейма, вони були якби зруйновані, ну, частково зруйновані е, корозією. Тобто не можна було зідентифікувати, не було чіткого клейма і не було зрозуміло, звідки вони. Е, ось, можливо, ви мені допоможете з тим, щоб якось ідентифікувати, по крайній мірі, по частинах, що це за виробник, е, яка це е, мануфактура, хто їх зробив. Це мені, ну, якби дуже цікаво. Ось е, ще мені дуже цікаво, як ці ножи зараз поведуть себе при заточці. Я їх е, почищу, е, трошки підточу, я не буду їх там досконало вирівнювати. І далі я тут підібрав старих своїх е, пару старих дерев'яних рубанків, дві колодки. Ми поставимо їх в дерев'яну колодку і випробуємо, в принципі, як вони працюють і як ця подача вперед-назад, як вона взагалі спрацьовує, бо мені дуже цікаво, як це. Ось, тобто такий план нашого відео. Це була вступна частина. Значить, перший ніж, він має сорок, десь сорок п'ять міліметрів. Причому таких ножів старих дуже багато. Цей розмір такий дуже поширений, ну, багато ножів. Тобто я от е, колекціоную, в принципі, ножі з клеймами, і дуже часто зустрічаються ножі сорок п'ять міліметрів. Тобто це дуже ходовий ніж. Бачите, ну, якби бачите, що нічого не бачите. <laughs> Тобто якісь залишки клейма, що це було таке, ну, невідомо, не знаю. От. Єдине, що я більше ніж впевнений, що це, власне, австрійське виробництво, тому що, ну, тому що це Коломия, тому що це Західна Україна, яка була в складі Австро-Угорщини, і тому там ці ножі могли бути. Ось, австрійці і німецькі ножі, і австрійські, вони якби досить часто зустрічаються без напайки. Який це ніж, є в нього напайка чи ні, невідомо, це треба ще його почистити. Але так, судячи по тому, який є тут слід, можливо, тут є ламінація. Тобто, можливо, треба його відчистити, і тоді буде видно. Так, тепер візьмемо другий ніж. Тут є залишки напису і от така кругле таке клеймо, і всередині, в принципі, я це клеймо знаходив, і всередині тут орел. Що по колу написано, невідомо, ну, не знаю. Я думаю, що мені допоможуть з цим розібратися. Ось цей ніж у нас має ширину Так, зараз ми його поміряємо. Теж сорок п'ять, ну трошки він ширший. сорок, сорок сім. Ось. І судячи по тому, що тут у нас, бачите, є такий, якби такий слід. В цього ножа е, точно є ламінація. От, треба відчистити торець, і на торці буде видно. Ну і видно по самій кромці, отут от видно, видно перехід отакий. Зараз я вам покажу. Ось бачите? Отака от якби лінія, риска. Тобто цей ніж е, має напайку з твердішої сталі і е, швидше за все він і цікавіше буде і працювати, і треба точити і пробувати. Ось що ми і зробимо. Так, і третій ніж в цього ножа найкраще. Найкраще збереглася, збереглося клеймо. От це максимальне моє наближення, яке я можу зробити в різкості. От, також, швидше за все, це ніж, так як і попередній, зроблений одним виробником. Тут бачимо теж напис і от кругле клеймо. Ніж шириною п'ятдесят п'ять, по-моєму, да. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять міліметрів. Так, отак от ми посунемо. п'ятдесят п'ять міліметрів. От, також цей ніж, бачите, він має напайку, це точно. Тому що, бачите, тут от видно стик сталей. От, кромка. Ну, на кромці не так видно. Але судячи по тому, що є от оце, оцей от стик, це сто процентів тут напаяна оця от частина. Товщина ножів тут десь чотири, чотири і чотири. Ось, на, на хвості ножа десь приблизно три, да, три, три міліметри. Цей ніж я вже більш-менш почистив. Тобто він у нас Чистенький, ясно, що є якась патіна. Ще чим відрізняються ці ножі від тих, що я ем, зазвичай зустрічаю, в них дуже товста частина вороніння, тобто вони дуже якісно заворони, заворонені, але, ну, якби, в принципі, це їх не спасло. Їх треба ще, ці ножі, рятувати. Тобто я зараз їх відчищу. Ну, цей вже не буду чистити. На цей, до речі, я не знайшов колодки. Так що він поки що відкладається. А цих два ножа, вони зараз підуть в роботу, в чистку.